Вперед, вперед, вперед! Пішли, пішли! Контроль зброї!
Все, швидше через тунель. Да, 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 давай, давай.
Сюди вікно швидше, контроль зброї не забуваємо! Дивимось під ноги, куди пригаємо! Вперед, вперед, вперед! Запригаємо у вікно і прямо. Дивіться під ноги, акуратно.
Давай, пошел, Давай, красавчик! Встречай, здорово! Здорово! Давай, давай! Вот, давай, давай, быстрее, залазь!
Без камер, без камер!
Да? За мной! Давай, в окно, в окно, в окно! Давай, Тини, ты сможешь! Давай, во второе окно лезь!
Нормально впади! Все, вперед, копаємо пораненого! Сюди за мною, швидше!
Давай, хлопці, активно, активно!
Виносимо пораненого за капонір! Під ноги дивимось! Вперед, вперед, вперед!
Давай, давай, раз, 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 давай, пішов, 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 вперед, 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 прямо, прямо, прямо наліво.
Покатил я в неизвестность.
Плюс два, а то я думаю, я вже був сам додому.
Бігом, бігом, бігом! Плюс! Бігом! Перший! Занижаєш, за... нагинаєшся! Щоб тебе не видно було! Занижуй силует. Третій!
Сьогодні була психологічна смуга перешкод, відпрацьовували різні елементи. Це переміщення в складі малої групи двойками, щоб один одного могли прикрити. І далі будинки, той же урбан. Єдине, що в даних умовах в місті вже як, як таких будинків немає. Підриви, дубляж команд. Смуга входить в курс адаптації до ведення бойових дій. Цей курс затверджений командуванням Збройних сил. Цей курс проходять всі, все нове поповнення, яке приходить в батальйон після навчальних центрів або після переведення з інших підрозділів. Вправи більше наближені до урбанізованої місцевості, ну, бо батальйон зараз виконує задачі в місті.
Ну, як би сказати, полоса препятствий дуже хороша. Я сходу почав швидко бігти, ну, тобі ж ускорився як міг. А потім вже під кінець вже <laughs> думав, зачем я так робив. Але, в принципі, пройшов, нічого, все хорошо. Адреналіна, дай Боже. І саме основне, це після того, як все пробіг, посидів в окопчику, а потім ще під беху, це взагалі красота. <laughs> Сидиш в тій ямці, там дихалка в тебе охреневша, все забите, і якраз беха проїжджає, і взагалі воздуха практично нема. А так, ну, в шістнадцятому году пішов на срочку, потім перший, через полгода я підписав контракт на три, потім ще на год, ще на год уволився шостого февраля двадцять второго года і в апрелі вернувся назад, теж двадцять второго года. По півтора місяця вдома побув і назад вернувся. А ви самі розумієте, що мені дружина казала. Да. Молодець, да, правильно робиш. Ну, а так, що, а що? Що вони можуть сказати? Щоб я держав себе в руках і, ще раз повторюся, треба дивитися за собою і натаскувати свої навики. Бо крім тебе цього ніхто не зробить. А якщо ти не підготовлений, то ти довго там бігати не будеш. Треба всім пройти це. Хочеш ти не хочеш, а сім'я, за нею ніхто не подумає, крім тебе.